Незважаючи на окупацію Криму і тимчасову неможливість для наших дітей відпочивати у Артеку, у Карпатах цього літа для оздоровлення школярів будуть створені умови, які відповідатимуть кращим артеківським традиціям. Подробиці дивіться далі.
В українських Карпатах запанує артеківський дух. На базі туристичного комплексу «Буковель» 16 червня відбудеться відкриття міжнародного дитячого центру «Артек Карпати». За сезон він зможе прийняти близько 10 тисяч дітей. Буковель обіцяє здивувати, каже Олександр Шевченко.
Буковель пропонує величезне озеро, там, де можуть діти засмагати, можуть кататися на лодках різноманітних. Тут різноманітні тури велосипедні, потім походи в гори. Ну, все, що є в Криму, то ми і тут запропонуємо, навіть, можливо, і більше. Враховуючи взимку, що він гірськолижний курорт, то можна буде покататися і на лижах.
Карпати створюють ідеальні умови для оздоровлення дітей в Буковелі, каже Андрій Довженко, у котрого за плечами 7 років роботи у кримському Артеці.
Наше ключове завдання, щоб методика і педагогіка Артеку збереглася. І з цією ціллю ми сюди приїжджають, у нас сьогодні 8 чоловік, це артеківці з досвідом від 4 до 38 років. Через декілька днів нас вже буде 30 чоловік, і при потребі нас тут буде артеківців стільки, скільки потрібно. Зміни ми плануємо від 7 до 21 дня. Вони будуть проводитись на базі трьох таборів. Це лісовий, гірський і озерний, які будуть мати свою специфіку, але базуватися саме на традиції артеківської педагогіки.
Оксана – одна з перших, хто поміняв Крим на Прикарпаття, Артек на Карпати. Дівчина каже, що підготовча робота вже почалась.
Само по собі вживаємось, готуємось до прийняття наших дітей. Обстановка насамперед дуже хороша, клімат гірський, трудовий графік, хоча немає ще дітей, досить посилений, тому що хочемо по максимуму постаратись для того, щоб був ефективний результат.
Головне не місце, а атмосфера і люди, які створюють її, переконаний Сергій Дерев'янко. Саме тому він і підтримав ідею створення дитячого центру.
Ми підтримали ідею про створення того табору «Артек Карпати» і думаю, що тут є все, і матеріальні умови. Ми раді з того, що приїхали сюди ті люди, які працювали в Артеку, які мають величезний досвід роботи.
Досвід попередніх років щодо організації дитячих таборів забезпечать колишні працівники кримського Артеку.
Багато працівників, які працюють в Артеку в Криму, по ідеологічним причинам вже не можуть працювати під проросійським керівництвом. І дуже важливо те, що ми можемо забезпечити їх роботою Цілорічно, тому що зимою у нас набагато більше туристів і роботи, ніж літом. То літом вони будуть займатися дітьми, зимою частково перепрофілюються на теж туристичну галузь, але пов'язану з зимою. І ми зможемо зберегти ці цінні кадри.
Представники більше 10 країн дали згоду на відпочинок та співпрацю з Артек Карпати. З детальною інформацією про МДЦ Артек Карпати можна ознайомитись на сайті.